Вітання! Радий вітати вас на каналі. Поспілкуємося на тему помилок, які здійснюють люди під час використання автомобіля взимку. Які саме більше помилки допускаються під час використання автомобіля зимою, до чого це може призвести, та відповідно мої рекомендації. Так що поїхали. Не залишайте автомобіль на ніч на ручному гальмові. Днем ви можете їздити, автомобіль розмерзається в нормальному стані, однак вечором, коли ви ставите на ручник, температура зазвичай падає, після чого відбувається примерзання колодок до диску. І відповідно зранку ви не можете рушити. Більшість сучасних автомобілів обладнані функцією складання дзеркал, і зазвичай також на вечір при закриванні автомобілів автоматична функція складання дзеркал. Ми закриваємо автомобіль, дзеркала складаються, ранком приходимо, пробуємо відкрити автомобіль, відкриваємо, і механізм складання дзеркал просто ламається. Тому на зиму забудьтеся про використання функції складання дзеркал, особливо на ніч. Прогрівання автомобіля взимку. Перша найпоширеніша помилка – те, що під час заведення починають просто декілька разів перевертати, провертати ключ запалювання для того, щоб включити свічки запалювання, щоб вони довше працювали. Однак тут є одна особливість, яку мало хто знає, що навіть при умові, що у вас на інформаційному табло погасла саме індикатор роботи свічок накалювання, це не означає, що вони перестали працювати. Час роботи свічки накалу залежить від зовнішньої температури, і автомобіль сам це регулює. Тому виключати і потім знову включати автомобіль для того, щоб ніби продовжити роботу свічок накалювання, цього робити не потрібно. Цим ви лише можете пришвидшити зношування свічок накалювання, а також блоку їхнього управління, після чого їх прийдеться замінити. Вистачає одного натискання, зачекати просто 15-20 секунд, після чого заводити автомобіль. Взимку прогрівати автомобіль дуже тривалий термін. Для цього потрібно лише 3 хвилини, щоб розігнати всі технічні рідини в автомобіль. Можна помаленьку починати рух, але ця швидкість має бути мінімальна і стрілка тахометра обороту двигуна бажано, щоб не піднімалася до великих значень, не більше 2000 оборотів. Лише після того, коли автомобіль прогріється хоча б більше 50 градусів, можна вже їхати і, в принципі, не обмежувати роботу двигуна. Ще одна найпоширеніша помилка – це коли зимою починають піднімати склоочисники на лобовому склі і таким чином хочуть уникнути, щоб вони не примерзали до лобового скла. Але тут ситуацію можна набагато простіше виправити та зробити.
Зокрема, під час того, як ви поїздили, потрібно просто охолодити безпосередньо салон вашого автомобіля, щоб не відбувалося це примерзання. Тобто після того, коли ви приїхали, відкрити двері автомобіля, щоб з нього вийшло тепло, та після того, коли температура вирівняється і автомобіль прирівняється по температурі до зовнішнього середовища, відповідно розставання снігу не відбувається і примерзання також на лобовому склі самих щіток не відбувається. А саме піднімання щіток може призвести до зворотньої сторони, зокрема, так як вони обладнані прижимною пружиною, внаслідок якогось пориву вітру або, наприклад, ще чогось, дана щітка може дуже сильно вдарити лобове скло та його вам пошкодити, а то навіть і побити. Крім того, пружини, які знаходяться в постійно розтягнутому стані, також починають з часом погано прижимати щітки, що відображається на поганому витиранні щіток саме лобового скла та виконання безпосередньо їхніх функцій. Зранку, після того, коли завели автомобіль і починають рух, жодним чином не роблять того, щоб прогнати повністю мастило в коробці. Тому, власне, під час заведення обов'язково потрібно декілька разів перемістити селектор АКПП в різні положення, починаючи від R та закінчуючи D. І зробити це декілька разів. Робити це з метою для того, щоб мастило розігналося по коробці, пройшлося також по гідроблоку, по управлінню та прогналося. Якщо в коробці ви не зробите перемикання, в самій коробці мастило розгониться за рахунок того, що там шестерні крутяться. Однак безпосередньо в самому блоку управління, гідроблоці, це не відбувається, тому що там стоять соленоїди, там зазвичай стоять речі, які регулюють подачу мастила, і для того, щоб в каналах прогнати нормально мастило, потрібно їх повідкривати. Зробити це можна лише за допомогою перемикання селектора АКПП в різні положення.
Власне, надіюсь, для вас було досить цікаве та актуальне дане відео. Ставте обов'язково свої вподобайки, діліться каналом, залишайте свої коментарі під відео. Всім мирного неба та все буде Україна!